Inclusive. Грузимося. Що там?
Давайте, ви поки сюди. Ні, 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 Лавров, Лавров, ти сюди, бо, бо ви поки без крісла сюди можна.
О Боже! Мне-не-не, давайте сейчас Віка нам кресло дасть.
Андрій, Мірон, ти сюди. А що?
Я, я хочу.
Бо в тебе, ладно, Лавров, хай сідай лучше в кресло, знімаєш.
Так. Настя. Скажи, Настя, збиратися з трьома дітьми — море удовольствия, правда?
Море.
Мама, сідаю тут, і я сяду з тобою.
Море просто. Хорошо, що сідаємо. Андрій, диви, як сідушки поставив. Оце до нас all inclusive.
Там не можна, Лаврентій, пожалуйста.
Лаврентій!
Там не можна. Аліна там сяде. Всі починаємо пристегувати.
Не можна.
Мама, сідаю туди.
Все.
А в мене, а в мене нема пристягування.
Так. Не делайся. Дуже погано, що не видно нічого.
Алі- А тут ще підсвітка стоїть.
Андрій, скільки за проїзд? Сьогодні.
Давай. Віки буде сьогодні весь бензин.
Ой. Спочатку на Людвігсхафен, а потім на Страсбург.
Поїдемо ночі.
Мама!
Це автомат чи ні? Да, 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 да. Найди, як в Страсбург їхати, і парковку мені найди рядом.
Від Віки?
Да. Та без разницы, от зараз найди.
Я найду тобі парковку, не переживай.
Ой.
А що я говорю?
Як ви вже зрозуміли, ми всі запакувалися і їдемо в Страсбург. Тут їхати десь годинка-півтора від Мангейму, тому їдемо. Як ви вже зрозуміли, ми приїхали. Андрій нас висадив, сам поїхав шукати парковку, бо її немає, а ми поки йдемо в центр.
Так.
Так, Вітя, тільки треба ми йдемо прямо.
Мама, знімаєшся?
Ага.
Вона, вона мене робить.
Щас. Ах, вот де ділися німецькі домики. Вот вони де, всі тут.
Подивіться.
Страсбург довго Німеччина.
От фонарики.
Да.
Мама, заснімай фонарики.
Тут ярмарок багато. Спробуємо пройтися по найголовніших, яких ми можемо знайти. Йдемо, я кажу, як класно, що можна сісти собі в машину і за час там півтора доїхати до Франції. Та й не тільки до Франції, тут взагалі до будь-чого можна швидко і класно, легко доїхати. Так, ми на місці, і тут уже все красиво. Йдемо сюди через ярмарку.
Так, мені все нравиться, якщо дивитись на цю сторону. А якщо подивитись на собор вверх, це просто космічний. Я не знаю, жалко, що камера ніколи не передасть те, що бачить очі. Але це дуже гарно, подивіться, просто в камеру не влазить. Це неймовірна краса, просто камера ніколи не передасть того, що можемо ми побачити власними очима, тому потрібно самому приїжджати і на цю всю красу дивитися. Але повірте, це того варто. Що це тут, якісь пончики? О, я знаю ці темки. А? Сосиски. Поняла? Це такі кап- капуста квашена. Що за Мона Ліза місного розліва? Погано відсвічує, але так, о, отак. Як прикольно. <laughs> Ілля, согласись, собор, да?
Треба подивитися магніт.
Согласись, да, собор?
Да,
Oh, c'est la pleine lune. Je vais être transformée en loup-garou.
Ці фахверкові домики просто така краса, вони таке враження, як будто не справжні, просто намальовані як з якоїсь листівки. Взагалі тут така ярмарка гарна, тут навколо все таке красиве, але помітно, що ми не в Німеччині, людей дуже-дуже багато. Всі п'ють, веселяться, галдять, кричать. Така справжня різдвяна атмосфера. Давай, французький пончик, яка ціна? Для інтересу?
Три євро.
Три євро, покажи. Ну і невеличенький. Смачно? Солодкий?
Нічого не їм. Що ти хочеш з мене? Нічого, все, не буду їсти, проблеми.
А тобі як? Смачно?
П'ять кілограмів мене буде.
М-м.
Моє.
Так, у нас глінтвейн, у вас гарячий сок.
За дітьми дивитися.
О, давай. Давай, Кріса, давай, Кріса. У-у-у. Красота. <laughs>
Чесно, я не можу знайти, де ще є. Там, де вот эта вулиця, це треба йти туди, але я вже не пам'ятаю точно.
Ох, глінтвейн з видом таким. Ох, Віка, диви, як гарно. Дуже-дуже гарна ярмарка, просто захват. Але, ну, дуже багато людей. Звісно, це Франція, звісно, п'ятниця, тому скажу так, ярмарки є різні, але от на цій потрібно бути дійсно без дітей. Вже дійшли ми до головної ялинки. Чому я кажу без дітей? Тому що людей дуже-дуже багато, їх тут можна дійсно загубити. Ми завжди дивимося, де діти, і боїмося голову навіть вверх підняти. Але ялинка, подивіться, яка гарна.
Це вже інша ярмарка. Прийшли ми трішки далі до головної ялинки. Тут також багато зон, де можна поїсти, випити глінтвейн, подивитися щось цікаве і, звісно, покататися на яких-то атракціонах. Тут такі дитячі карусельки, тому, можливо, тут дітей і покатаємо. Вони дуже класні, звісно. Диви, оці прикольні по вісімнадцять євро. Ох, який звук з собора. Аж сюди чути. В самому Страсбурзі я перший раз, але була вже в Франції раніше, була в Парижі і скажу вам, що Франція взагалі відрізняється від Німеччини, хоча вона дуже близько. Знаєте, не те, що архітектурою відрізняється, а взагалі своєю атмосферою. Тут люди якось шумять, сміються, п'ють, гуляють, всі тобі посміхаються, махають, тому тут зовсім інший якийсь настрій, зовсім по-іншому все відчувається. Мерсі. Як бачите, дівчата спеціально мені в камеру помахали. Французький багет бери.
Лучше бы я с помидорами.
Мене нема ні на одному відео. Точніше, тут нема на цьому відео взагалі. Нічого не видно. Їм багет. Ммм. Ммм. Смачний. Холодно, капець. Але смачно, класно. Ммм. Дуже смачно. Що, Ілля, вкусний багет, правда? Дуже смачний, реально. Я ще хочу таку капустяну штуку, я не знаю, як вона називається, в Чехії таке пробувала. То було в одній лавці смачно, а в другій не смачно. Тут хочу попробувати, зараз мені Ілля візьме. Але дуже класно.
Хлопці повилазили на руки, до Кріса, на плечі точніше, і до Іллі, і розглядають ярмарку зверху. Їх на плечах хоч видно, тому що багато людей, вони низькі, звісно, їх дуже легко загубити, ми тут всі прям переживаємо. Тому посадити на плечі – це найкраще рішення. Покажи білети, де? Марк з Міроном сіли, а Лавро не встиг, не встиг, тому що якась дівчинка його випхала, він не встиг сісти до них, розстроївся, каже, я не хочу з ними на одному, а там вже якась дівчинка сидить, тому ми вирішили, що він наступного разу сяде і буде сам кататися, тому що він не хоче вже сідати на інше місце. Ура, Лаврентій! <laughs> Драка за качелю, на третій раз посадили. О, Лаврентій! Дітей покатали і пішли на наступну ярмарку. Щоб ви розуміли, вони тут всі дуже в пішій доступності, дуже близько одна до одної. Це так, щоб людей не було в одному місці багато, але їх все одно дуже багато. Це, як знаєте, коли приїхав в туристичне місце, а там ще й інші туристи є. До речі, ось ця різдвяна піраміда також пішла від Німеччини. Це така німецька, скажімо, традиція, яка пішла також з регіону Рудні гори, як і той самий свічник дугою. Але у цієї піраміди є своя символіка. Те, що вона світиться, це надія і тепло, обертання – це життя і час, а фігурки – то різдвяна історія. Отака різдвяна історія.
До кого? До Насті?
Да.
Ми там навсегда.
Як ви вже зрозуміли, ми вийшли з ярмарок, ідемо до машини. Здається, пробіглися по всіх ярмарках дуже швиденько, а пройшло вже дві години. Як прикольно, бачиш, йде десь. Ярмарка класна, я взагалі в захваті.
То Насті так є.
Все сподобалося, все класно, тільки там одна ярмарка була велика, можна було б людей, скажімо так, і поменше. На другій, де було поменше, було краще. Але взагалі все супер, дуже сильно втомилися. Поїхали сюди півтори години, їхати ще зараз так само назад. Мені подобаються їхні трамваї. Подивіться, які в них вікна широкі, великі, в них все так видно класно. Дійсно прикольні. Єдине, що там у нас на горки, на горки на каруселі случився трешак трошки, Лаврентій хотів сісти з хлопцями, і його дівчинка випхала. А потім другий раз ми вирішили його посадити вже самого на ту саму качелю, він дуже захотів. Ми його садимо, і опять дівчатки випихують. Ми вже почали сваритися, то якісь іспанці, вони нас не розуміють, Віка до них по-німецьки. Ми до них по-німецьку, англійському пробуємо пояснити цим жіночкам, що забрали дитину, бо Лаврентій там стояв якось в очереді, він там сидів, на що вони його випхали. Їм, коротше, було все одно.
То ми там трошки щось повияснили відносини з тими іспанцями, але Лаврентія посадили вже на третій круг, скажімо так. Було трошки неприємно, бо Лаврентій там був в паніки, кричав, пищав. А так, в принципі, все було класно, все було смачно, крім глінтвейна. Німці все-таки глінтвейн роблять краще. Але в нас ще краще, пам'ятаю, як на наших ярмарках, то там дійсно глінтвейн був суперовий і кайфовий. Я тебе знімаю, кажи, що ти хочеш. Тобі сподобалось на ярмарках?
Да.
Да, ти подобається взагалі, да?
Да.
Чи тобі більше подобається Німеччина чи Франція?
У.
О, ля-ля, що тобі більше подобається? М? Чи Україна? М? Що більше подобається?
Франція, Німеччина, Україна.
О, який ти молодець, розумашка.
Ну, в Україні класно, бо там там наші м'ячі.
Да, в Україні класно, там ваші м'ячі, да? Кайфово, це ви молодці, клас. А взагалі тут дуже гарна архітектура.
І ще в Україні, бо у мене телефон новий, планшет жде.
І... Да, те планшет там жде.
Теді жде.
Теді жде, моя ти розумашка, тебе Теді жде, ти пам'ятаєш за це. Молодець, сонечко, молодець.
Побігли.
Собор готичний такий гарний. І подивись на цю сторону, як гарно. Да? <laughs> Є таке? Дуже гарно. Взагалі, я в захваті. Дуже гарно, дуже класно. А це, бачите, стоїть такий пароходик, ресторанчик, скажімо так. А так дивіться, яка краса. Просто вау. Що я вам скажу за ярмарки за дітей? Це нам все це цікаво. Нам, дорослим, ходити по цим різним ярмаркам, дивитися все різне, цікаво, класно. А їм взагалі без різниці, яка ярмарка, чи в Страсбургу вона, чи в Мангеймі, чи в Людвігсхафені. Їм все одно, їм аби каруселі була булочка з якоюсь котлетою, сосіскою, а інше їм не цікаво.
Папа! У мене ноги болять.
Сейчас он должен наша машина.
А що, ми на автобусі? Ми на маршрутки. Каже, ми авто. У нас на округі дві машини, яких їде.
Ну, що там на собою?
Сам Страсбург такий гарний, в нього потрібно приїхати ще раз, до нього точніше, і спокійно насолодитися цією атмосферою не тільки на ярмарці, а й самою атмосферою міста. Ви знаєте, коли зрівнюєш з Німеччиною, розумієш, що в Франції є свій якийсь такий шарм, своя якась така неповторна атмосфера, і це дійсно дуже класно. Біля красивого такого здання загружаємося в бус через задні двері. <laughs>
Ти казав, що ти провів.
І їдемо назад. Загрузилися, їдемо, і подивіться, який по дорозі туман. Просто жесть, взагалі нічого не видно. До речі, по дорозі назад, ось тут на німецькому кордоні з Францією, нас зупинили прикордонники. Виявилося, що вони тут зараз стоять, перевіряють документи, щоб не було нелегальної міграції з Франції. Тому нас також перевіряли. Добре, що з нами був Кріс, він їм все пояснив, бо в нас не було з собою закордонних паспортів, ми просто про них забули. Але все добре, тому їдемо вже назад, а з вами зустрінемося в новому відео вже завтра. Не забувайте писати коментарі і ставити лайки, це дуже важливо.